Дозволь Богу любити тебе. Проаналізуй, що є в твоєму серці, що є нашим ідолом, що є те, що забирає місце Бога. Це якраз той ідол, той Бог, якому ти служиш. Як розпізнати, то про що ти найбільше думаєш, про що ти найбільше переживаєш, про що ти найбільше турбуєшся, про що ти найбільше, у що ти найбільше вкладаєш, куди ти найбільше жертвуєш часу, талантів, грошей, це і є твій ідол. Ідоли є підступні. Кожен з вас, більшість з вас вже не є тими людьми, які там поклоняються десь на інших горах бісам чи приносимо жертви богам. Ні. Але ідоли є наскільки підступні, наприклад, суєта. Ти наскільки зайнятий роботами, клопотами, що ти не маєш часу роздумувати над Божим благословенням над твоїм життям. Або ідолом може бути страх. Страх майбутнього. Ти постійно думаєш про майбутнє. Ти постійно переживаєш. Ти постійно тривожишся. Або минуле. Ти постійно живеш в почутті вини. І не можеш простити собі, чи пробачити комусь, що вже відбулося. І це, дорогі, все, що забирає твій час, твої думки, є твоїм ідолом. Це може бути сім'я. Ти можеш лише вложувати в свою сім'ю, думати. Найчастіше для нас це і наші діти. І діти можуть бути нашим ідолом. Це ми думаємо, що лише заради них живемо, що ціль, місія нашої роботи – це і вони. І вони можуть зайняти місце Бога. Це може бути дружина, це може бути чоловік, це може бути подружжя, це може бути найчастіше кар'єра. Бігти, комусь щось доказати, робота, де ти постійно живеш, думаєш, вложиш. В роботі немає нічого поганого. Але коли робота забирає весь твій час, то воно стає твоїм ідолом. Це можуть бути відносини. Дівчина думає, якщо я знайду цього першого, неповторного на білому коні, і моє життя буде прекрасне. І знаходить вона, но без коней їх. І не складається життя, чому вона очікує. Бо це може бути також ідол. Розумієте? Ідол, дорогі, це не є щось погане деколи. Ідол є там, де ми можемо його і не бачити.